З 1 квітня стартувала нерестова заборона, проте на водоймах й досі повно рибалок. З такими бореться рибоохоронний патруль Дніпропетровської області.
На сайті Держрибагентства є.
Щодня вони влаштовують рейди, аби перевірити та попередити про відповідальність за незаконний улов.
Доброго дня, шановні. Рибоохоронний патруль Дніпропетровської області. Знаєте, що ви
Головний інспектор перевіряє документи, спілкується з рибалками, дивиться наявність і кількість риби. Лише після цього складає протокол порушення.
за частиною 3 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Є рибалки, які визнають свою провину та згодні понести відповідальність. Та є й такі, що не бачать у своїх діях жодних злодіянь.
А ви мені об'ясніть тоді, як риба тут буде нереститися і яка? На ямі.
Це є наукове обґрунтування, яка риба буде на
Яке обґрунтування?
Рибалку звати Геннадій, він не згодний з обвинуваченнями про порушення, тож зчиняє гвалт. Каже, на території, де він ловить рибу, зимувальна яма, і ніякого нересту бути просто не може.
Казав, зараз до вас підійде персонально інспектор і все вам пояснить. Я зараз спілкуюся з громадянином.
Скажіть мені, що він мені може пояснити?
Після скандалу рибалка просто згортається, ігноруючи попередження від фахівців.
Я вас попереджаю, це є місто нерестовище. Лов риби тут заборонено. Знаходження знаряддями лову заборонено. Ви маєте право здійснювати риболовство за межами заборонених зон.
Де не можна рибалити, раніше дивилися в інтерактивній мапі. Там позначаються місця, недоступні для лову риби, кажуть у рибоохоронному патрулі. Сьогодні у зв'язку з ситуацією в країні така функція недоступна. Тож, щоб уникнути незручних ситуацій, необхідно вивчити всі правила рибальства. Важливу інформацію можна знайти на офіційному сайті Держрибагентства.
І там є наказ про нерестову заборону, який вступив на територію області в залежності від регіонів, де з 1 числа, де з 5, де вступить тільки в Нікополі з 10. І заходить на цей наказ, там в кінці є перелік усіх місць, де заборонено рибальство.
Штрафи також різні. За порушення правил рибальства мешканцям області доведеться заплатити до 170 гривень. За грубе порушення від 340 до 680 гривень. А ось за недотримання порядку придбання, збуту чи розповсюдження об'єктів тваринного чи рослинного світу від 510 до 1700 гривень. І за незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом, що приносить шкоду, від 17 тисяч до 51. Крім того, є і кримінальна відповідальність за скоєне.
Задіяні інспектора, які будемо, считають ці збитки по таксах, і потім визиває там поліцію і відкривають провадження. Якщо далі йде кримінальне провадження, яке займається слідчі.
Збільшився і розмір такси за незаконний вилов риби, каже Василь Волков. За одну щуку нині рахують 3468 гривень. Було 340. За судака замість 510 – понад 3 тисячі. Те ж саме і за окуня. А ось лящ обійдеться рибалкам близько 2 тисяч. За сома доведеться сплатити понад 5 тисяч гривень.
Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.